Це було у 2017 році на трасі Київ-Житомир. Я тоді працював далекобійником. Було вже за північ, але мені залишалося проїхати ще 30 кілометрів до місця розвантаження, тому я вирішив не зупинятись. І тут я побачив світло фар. Попереду, метрів за 200, повільно рухався старий ЛАЗ. Автобус явно радянських часів. Він не мав жодних номерів, не було видно пасажирів. Навіть водія не видно. Я мигнув йому фарами, мовляв, обганятиму. Але в ту ж мить радіо почало шуміти, статичний тріск, навіть музика згасла. Коли я наблизився, автобус почав зникати. Не з'їжджаючи з дороги, просто розчинився в темряві. Я зупинився, двигун стих, тиша. Через кілька секунд знову все увімкнулося: радіо, світло, мотор. Але автобуса вже не було, як і слідів шин на асфальті. Я думав, що мені привиділось, аж поки на тій же трасі інший водій не розповів схоже. Автобус без номерів, старий ЛАЗ, ніч і тиша. Кажуть, цей автобус розбився у 1993 році. Всі пасажири загинули, його так і не знайшли. Але іноді він повертається.